В сесійній залі виконкому міської ради розташувалися активісти Криворізького Євромайдана. З самого ранку за відсутності депутатів міської ради вони робили заяви, висували вимоги, висловлювали свої погляди на сьогоднішню ситуацію в місті. Активістка Євромайдану Інна Іванченко вимагала зміну керівництва Т Р К «Рудана» та газети «Червоний гірник». Правозахисник Валерій Романов обурювався змістом виступу секретаря міської ради Сергія Маляренка у студії програми «Місто», який, на його думку, закликав людей до протистояння. Також він спростував чутки про намір застосування силових дій євромайданівцями.
Нам поступает информация, что кто-то дает указания работникам исполкомов районов, чтобы они уходили раньше, коммунальным предприятиям, чтобы люди уходили раньше, потому что их здания или их самих могут захватить и какие-то вещи производить. Так вот, я хочу сказать, уважаемые криворожане, что я сам криворожанин, я здесь родился, и среди тех людей, которые здесь стоят, есть люди только города Кривого Рога. Никто сюда не приезжал, тем более на автобусах. И никто не собирается ни на кого нападать.
Нагадаємо, що в понеділок Валерій Романов був налаштований дещо інакше.
От имени нашего правового комитета я предлагаю в среду пикетировать Долгисовский исполком, чтобы оттуда все чиновники ушли. В четверг пикетировать наш национальный университет, чтобы оттуда все там ректора, директора ушли, потому что они издеваются над нашими студентами, запрещают им мыслить так, как они хотят. И, наконец, в пятницу пикетировать Саксаганский исполком, чтобы оттуда ушли. И так каждый день.
Що так змінило наміри активіста, невідомо, та про необхідність дотримання правопорядку в місті на камеру сьогодні говорили всі.
Никаких захватов не будет. Власть не будет парализована. Потому как если будут захват, за, захвачены все исполкомы, город станет, понимаете? Мы против этого, мы зачитали манифест, мы не, все поддержали за. Успокойте народ. Город работал, работать будет. Афганцы, милиция, э, отряды самообороны, казаки э, взяли полностью под контроль порядок в городе.
Дехто з керівників міського Євромайдану сьогодні був відсутній у сесійній залі. Так ми не побачили тут Ірини Туровської.
Так как в городе Кривой Рог невозможно сделать люстрацию нашей власти, Ирину Львовну Туровскую вызвали в штаб э, Киевского Майдана для дальнейшей, для дальнейших действий.
Зробили свої заяви і керівники міських осередків парламентських партій України.
Фракція «Батьківщина» звернулась з ініціативою щодо скликання позачергової сесії Криворізької міської ради з двома вимогами щодо відставки міського голови та дострокового припинення повноважень депутатів Криворізької міської ради. Але, на жаль, до сьогоднішнього дня сесія не відбулась, не позачергова, не планова. Тому я хочу звернутися до депутатів Криворізької міської ради. Вас обирали люди, тому я запрошую, закликаю негайно зібратись на позачергову сесію.
Мне очень жаль, что влада до сих пор э, не слышит народа. Вот, потому что по всей стране, везде все это происходит. Влада делает вид, что это ее не касается, но я думаю, что это не лучший метод. Они избрали, все равно им придется говорить вот, э, с народом. И э, лучше бы это было, как говорится, спокойно. И мы хотим, чтобы это все было цивилизованно и нормально. Я думаю, что влада должна быть с народом и услышать его.
Я особисто, як помічник народного депутата, підготував звернення, щоб міська рада саморозпустилася, оскільки вона втратила довіру народу. Ми закликаємо засудити криваві події в Києві, що спровокувало вище керівництво партії регіонів в особі Януковича. І буде вимагати перейменування вулиць, названих катів народу під час радянської окупації. І вимагати також, щоб їх перейменували, щоб у нас була вулиця імені Небесної Сотні. Ми вважаємо, що герої Революції Гідності зобов'язані бути увіковічнені і в нашому місті, оскільки і в нашому місті брали участь в Революції Гідності на передових лініях, боролися за свою незалежність люди, за свою державу і за майбутні європейські цінності.
Об одинадцятій сорок було озвучено рішення громадської ради Криворізького майдану, у якому містилось кілька пунктів щодо безпеки перебування працівників, представників громадськості та активістів Майдану у приміщенні виконкому міськради.
Ми декларуємо про охорону громадського порядку разом з органами міліції і муніципальної гвардії. Будь-хто, хто буде заходити в це приміщення, він буде охоронятися муніципальною гвардією разом з самообороною Майдану і разом з міліцією. Це безпечне місто, місце. Рада, Криворізька міська рада – це абсолютно безпечне місце для депутатів, для працівників виконкому, для простих громадян, криворіжців.
Вислухали ми і корінного львів'янина Ігоря Головчика, який живе у Кривому Розі другий рік і працює в одній із страхових компаній. На його переконання, у цій ситуації люди повинні постійно думати про відповідальність за ті чи інші прийняті рішення. Тут головне не гарячкувати, а зберегти холодну голову та розум. І головне – визначитися з лідерами, які обов'язково мають бути незаангажовані.
Тут потрібно підтягувати моральних лідерів ваших, іменно таких, ну, незаангажованих людей, які, які ніколи в житті не мали діло з бізнесом, з, з криміналом, ну, навіть не говорю про кримінал, з партіями бажано теж ні, яких поважає Люд, мас, ну, більшість, які є тими, які могли би об'єднати вас, згуртувати, яким повірять ваші люди.
Говорилось і про обов'язковий громадський контроль, який необхідно запровадити у відділах виконавчої влади. І тут наголошувалось на обов'язковій умові. У кожному з випадків це повинна бути людина з професійною освітою та досвідом роботи у тій чи іншій галузі.